Історії про силу об'єднання українців.
Так.
Зараз мова піде про друзів-барберів, майстрів, майстрів перукарського мистецтва, які щотижня відправляються до лікарні, і щоб підстригти наших поранених героїв. Ну і ці візити майстрів стали для військових вже ну, більше, ніж просто процедурою краси. Дивіться далі історію про неймовірних друзів і про ту роботу, яку вони роблять для наших військових.
Ми воюємо на своєму фронті, ми допомагаємо людям тим, чим ми вміємо.
Знайомтесь, це Олександр, Михайло і Максим. Вони друзі і мають одну спільну пристрасть – свою улюблену роботу.
В п'ятнадцять років я спробував постригти там сусіда свого. Але стрижка в нас, скажімо так, не то, що там неудачна була, а просто я трошки надрізав йому вухо. Коли в армії я служив, я теж там стриг військових.
Попри епічний перший досвід на професійного перукаря, Саша вивчився після армії і не зраджує улюбленій справі вже понад двадцять років.
Ти бачиш свого клієнта, ще тільки як він до тебе зайшов, ти вже знаєш, що йому потрібно.
Має власний барбершоп у центрі Києва, де і працює Михайло.
Барбер – це новомодно, а раніше цирульником називали. У мене прадід був теж цирульником. На війні теж він стриг там солдат, офіцерів, то вже вирішив по його стопах піти.
Окрім роботи, дві тисячі дев'ятнадцятого хлопці вперше волонтерили саме як барбери.
То є вільний, треба постригти наших моряків, вони після полону приїхали і постригли хлопців, там, я не знаю, чоловік двадцять, може.
А цього року до доброї справи підтягли ще й Максима. Він універсальний майстер, чемпіон України і Києва з перукарського мистецтва.
Мене батя навчив стригти, колись попросив мене себе постригти. З цього майже все і почалося.
Максим уже декілька років волонтерить, допомагає збирати волосся на перуки для онкохворих дітей. Але стригти поранених бійців довелося вперше.
Це для нас дуже важливо і це від душі. Дати їм то відображення, котре вони бачили до всіх всіх подій. Відображення себе. У мене навіть не було сумнівів в тому, що я поїду. І зібрались та й поїхали, почали працювати разом.
З травня дві тисячі двадцять другого кожен четвер друзів розпочинається не на звичному робочому місці, а у волонтерському штабі одного зі шпиталів столиці.
Привіт, привіт.
Добрий день.
Дівчата, волонтери, вони з усіх відділень збирають міні-списочки, кому потрібна там стрижка.
І хлопці беруться до роботи, наводять красу військовим і медпрацівникам, які майже живуть у лікарні.
Просто привести до ладу, тому що деякі хлопці не мають змоги навіть помитися там на протязі місяця, і приїжджають, і були випадки просто з, даже з землею в голові.
Бока з нуля, зверху три або шість.
Такі найпопулярніші побажання наших захисників.
Хлопцям потрібно просто е, трошки уваги.
Те, що просто він відволікся, він поговорив на різні теми, ми дуже багато шуткуємо. Були навіть випадки, коли у хлопців просто в момент стрижки проходять фантомні болі. Коли у вас немає кінцівок, а мозг працює таким чином, він вважає, що вони є, тільки заради цього можна туди і нужно їздити постійно.
А інколи з військовими треба просто помовчати.
В реанімації попросили одного військового постригти. Йому років дев'ятнадцять. Ти стоїш, стрижеш, а в тебе чуть не сльози катяться від того, що, ну, по суті, це стоїть твоя дитина, там лежить. Молоді хлопці, які ще не бачили ні життя, нічого, вони, ну, залишаються на, на все життя інвалідами.
Майстри кажуть, що кожен такий волонтерський візит – це як поїздка на фронт. І там, у лікарні, попри все, хлопці не втрачають оптимізму та заряджають бойовим духом інших.
Людина не втратила цього, вона жива, все, їй хочеться, щоб трошки і виглядати красиво.
Це дає їм відчуття нормального життя.
Сашко, Михайло і Максим вважають таку допомогу своїм обов'язком. Єдине, що герої не довірили майстрам поки що, це зістригти бороди. З принципу бережуть їх до нашої перемоги.
Якщо тобі там навіть військовий цей побратим каже там невеличке дякую, цього більш ніж треба.